Початок червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. На Січі більшість козаків після завершення війни роз'їхалася по зимівниках. Тим часом приблизно десять тисяч російських військ під командуванням генерала Петра Текелія повертаються з османського походу. Вони йдуть нібито до своєї фортеці за два кілометри від Нової Січі.
Росіяни спочатку не виказували якоїсь, не виявляли ворожнечі. Просто раптово оточили Січ. Калнишевський запустив їх всередину самої Січі. Вони там вільно ходили по куренях. І старшину запросили на... Ну, спочатку навіть пригостили обідом Текелія, все, ну, як приймали гостей. Бо думали, продовжуватиметься війна з турками, мабуть, новий похід буде спільний. І тут же їх заарештували. І тут же роззброїли запорожців, тому що вже російські війська повністю увійшли в Січ і вже фактично опанували гармати.
Це стало сигналом для грабунку. Росіяни увірвалися до церкви і почали обдирати коштовні ризи та золоті медалі з ікон. Вирубили сокирами срібні царські врата. Друзі, ми насправді зараз знаходимося в дуже символічному місці на території Мамаєвої Слободи, тому що тут ось ця церква, я так розумію, це копія тієї церкви, яка якраз стояла посередині Нової Січі, яка також була знищена.
Саме так було знищено іконостас, було знищено багато речей, які або вивезені, або вкрадені, які перебували в церкві. І, власне, ця наруга над церквою, вона болісно відгукується до сьогодення в пам'яті українців. Калнишевський в результаті чого отримав двадцять п'ять років в кам'яному мішку в Соловецькому монастирі.
Про справжні причини ліквідації Запорізької Січі свідчить маніфест, виданий Катериною Другою через два місяці.
Заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самым основание зависимости их от нашего престола и помышляли, конечно, составить из себя посреди Отечества область, совершенно независимую под собственным своим неистовым управлением.
Угу.
Тобто це е, фактично політичний маніфест, яким Росія підтверджує, що запорозькі козаки мали політичну спроможність створити незалежну державу, про це постійно мріяли і створювали і політичну, і в тому числі економічну противагу Російської імперії.
Угу.
І
Ну, да, тому що оцей, оцей момент, що, що ви прочитали, він просто, ну, він вражає. Расторгали они тем, тем самое основание зависимости их от престола нашего. Ну, тобто, не, незалежність.
Тобто мова йде про незав... нез... независиму незалежність. Катерина Друга, вона не могла На імперському рівні пробачити українцям і запорозьким козакам можливість і взагалі уявлення про те, що Україна може колись стати незалежною державою.
Однозначно.
І чим закінчується цей маніфест?
Нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ее уродстве, следовательно же и казаков всего имени, место жилища и угодья тамошние оставляем мы для полезных жителей, перечисляя их по способности к Новороссийской губернии.
Угу.
Тобто ця фраза є фактично повноцінним стартом проєкту Новоросії.